Так, ну що, друзі, будемо пробувати варити. Перчаточки обов'язково, бо алюміній швидко нагрівається. Всього-навсього треба окуляри. Прості, звичайні від сонця окуляри, бо ви луча не бачите. Вдіваємо окуляри. Дивіться, друзі, як легко, як легко можна варити. Алюміній двоєчка. Просто покажу вам шовчик. Дивіться, друзі, накладаємо. Це непреривна сварка. Подивіться, можна чуть-чуть більшу потужність дати, і воно буде більше вливати. А ну, подивимося провар давай. Дивіться. Поначалу, де холодне, трошки слабше, тут вже пішло гарно. Дивіться. Добавляємо, міняємо функцію. Суперпульс. Дивіться, рядом йдемо. Бачите? Воно само його розмиває. Дивіться, яка красота. Взагалі по-другому варить. Я просто рівно веду. Подивіться, друзі. Яка краса. А ну, проварчик. Є? Дивіться. Я не сварщик, уточняю, я тільки вчуся. Але наскільки легко лазерним обладнанням варити, що я просто здивований.